Друзі, привіт! Я думаю, ви зараз всі приємно здивовані якістю гри команди Монте на Європа Р М Р Б, де український склад зміг обіграти двох дуже сильних суперників і нав'язати боротьбу а, ще одному дуже сильному, але все ж поступитися. Спершу а, Монте переграли ENCE, просто розгром на Ancient. Далі а, Cloud nine, де також без особливих проблем шістнадцять дев'ять з сольним концертом від Боруснюка. І був матч проти Heroic, де, на жаль, на жаль, все пішло не, не за планом. А, схоже, що підвели нерви, а, трусилися коліна, а, особливо в Краснела і в Ротокея. Спершу гра не задалась. Далі вони трошки набрали хід, але все ж програли декілька дурних раундів, які не, не дозволили їм виграти їхню, їхній пік, їхній вибір а, Міраж. А потім команда Heroic пікнула Overpass, далеко не найкращу а, карту для Монте. І теж все пішло не зовсім за планом. Спершу був а, жорсткий розгром від а, данців в атаці і мінімальний камбек на кілька раундів в захисті від а, української, українського колективу. І потім непоганий відрізок від е, українців в атаці, але все ж, е, мені здається, знову трошки дурне рішення, можливо, якісь нерви, а, і пушити на чотирнадцять чотирнадцять монстр це далеко не завжди спрацьовує. А, тож команда поступилася, поступилася гідно, але цього замало для того, щоб виходити напряму в легенди мейджору в Парижі. А цього разу в неї є ще один шанс у матчі проти FORZE. Монте можуть знову вийти, ну, мають ще один шанс вийти на мейджор і мають ще досі мають шанс вийти в стадію легенд. Ще одне місце буде розігране між трьома командами з рахунком три один. А з командою FORZE вони грали не так давно. Це сталося на E S L Challenger League, який, як турнір, який Монте виграли і вийшли на E S L, на E S L Pro League через нього. А матч був а, в одні ворота, відверто кажучи, Анубіс та Overpass просто були закриті, але на це є пояснення, адже тоді FORZE грали чвертьфінал E S L Pro League проти FaZe, було три мапи, і вони буквально через годину після того матчу мусили зіграти ще матч проти Монте. Не факт, що це були пікові FORZE після важкого матчу на лані проти досвідченого суперника трьох мап. Тому це не зовсім показовий, але все ж перемога була за Монте. А Forze на цьому турнірі зустрілися з а, трьома колективами, і два з них були такі ж самі, як і в команди Монте. Це були а, Cloud nine, яким а, Forze поступилися без шансів на Інферно. А, це були ENCE, яких вони в близькому матчі переграли на Anubis, але в Anubis слабкий, в ENCE слабкий Anubis, і е, це не варто вважати за якийсь показник, типу, за величезне досягнення. Я думаю, що навіть якби iNation пікнули сьогодні цю мапу, то мали дуже, мали би дуже високі шанси а, виграти європейський склад ENCE. Ну і далі був ще матч проти ен ай пі, а, який ен ай пі а, успішно залили на мапі Інферно, без, без особливих шансів для європейців. Російська команда виходить в статистику два один і от буде грати з Монте вже сьогодні. Щодо мап-пулу, який нас сьогодні очікує в цьому матчі, це буде ось така у нас табличка є. І це буде, перш за все, ми не побачимо Vertigo, це пермабан команди Forze. Ми точно також не побачимо Inferno, пермабан команди Монте. І, скоріш за все, ми побачимо Anubis, вісімдесят п'ять відсотків виграшів від Монте на цій мапі після двадцяти шести зіграних мап. Це вау. У Forze також високий показник, але мені не подобається їхній Anubis взагалі. Я не знаю, як вони виграють його, але він, вони, от як праймові були НІП останні роки, вони більше користувалися а, а, суп, помилками суперника, ніж а, своїми якимись здобутками. Там немає нічого особливого. Тому, я думаю, вони пікнуть звичний Overpass, як було і в минулому матчі, який вони вже зіграли двадцять вісім разів у цьому році. Це, напевно, за три місяці останні, за останні три місяці, ну, це є в цьому році. А, і мають шістдесят чотири відсотки перемог. А при цьому, як ми вже знаємо, для Монте це не найкраща мапа. Далі, скоріш за все, прибирається а, Міраж зі сторони Forze, тому що вони не факт, що захочуть один з основних, ну, ледь не, ну, по факту це основний пік команди Монте, який пікається п'ятдесят вісім відсотків разів. Але я думаю, все ж вони оберуть Anubis як більш зручну мапу проти саме цього суперника. Далі Монте будуть вже, ну, або не Монте будуть обирати, але вони все рівно будуть обирати між Еншентом і Нюком, що прибрати. Отут, до речі, запитання. Forze завжди мали дуже гарну карту Нюк. Вони обі-, обігравали там най-, найсильніших суперників, типу Віталіті, а, і виглядали дуже сильно. А у Монте Нюк далеко не найкраща мапа. Так, двадцять дев'ять разів вони зіграли цю мапу. І це на рівні з Міражем найбільша кількість саме мап у цьому році. Але, ну, п'ятдесят п'ять відсотків вінрейту. Ну, ніби й немало, але й небагато. п'ятдесят на п'ятдесят. Не хочеться ризикувати. А тому, можливо, вони приберуть Нюк. І тоді нам, скоріш за все, лишиться Ancient, де, увага, у FORZE дев'ять поспіль виграних мап, а у Monte чотири поспіль виграні мапи. В тому числі і розгром проти ENCE на, на цьому ж турнірі. Ну, цікаво, побачимо. Щодо пермабанів і піків я впевнений, а от що буде на третю, тут, тут може вже щось цікаве статися. Окремо треба відмітити а, нереальний перформанс а, нашого Боруснюка з Йордану, у якого рейтинг один тридцять чотири на цьому турнірі. Він великий молодець, йому всього вісімнадцять років, нагадую, а дев'яносто дев'ять кілів, тобто наступний кіл буде ювілейним на цьому турнірі. За чотири мапи він має середній рейтинг один тридцять чотири, і лише от був, була єдина погана мапа проти Heroic на Overpass нуль сімдесят дев'ять, і дві дуже потужні на міражі проти тих самих Heroic та Cloud nine. А якщо, якщо він досі як впевнений сам у собі а, після цих гарних виступів, то я думаю, ми можемо побачити ще один а, потужний перформанс з нього. Також хочеться окремо відмітити Демкю. Він просто на цьому турнірі, це, до речі, його найкращий турнір а, за команду Монте взагалі. Поки що от, от один дев'ятнадцять рейтинг, це лан, і він молодець, він другий найкращий гравець команди на турнірі. Це, це супер круто. Крім того, я нагадую, що він один з найкращих клатчерів цього року, і на цьому турнірі він топ один за клатчами на рівні з Кедіаном та Кіто. У нього він вже зробив чотири клатчі за а, чотири мапи зіграні. Ми можемо глянути, які це були клатчі. Це був, а, було два виграних клатчі проти Монте та Енс один на один. А, проти Монте, я сказав, проти Heroic та Енс, а, перепрошую. А, та а, по одному виграному клатчу а, проти тих самих Heroic та Енс один в два. Чудовий перформанс, так само а, треба відмітити, наскільки чудово він грає на а, карті а, Міраж. А, от тут теж поставлю фільтр на Міраж один двадцять сім. Це просто ідеальний а, опорник А. Він а, мультикіли, простріли, гранатки відкидає. Любо-дорого дивитися. Сподіваюся, що зіграє не гірше.
тому що він став дуже важливою частиною команди, а, хоч він може десь трошки випадати за, саме за перформансом, але а, він дуже важливий, він багато робить в ентрі-кілах, і от саме як опорник він дограє клатчі і так далі. Він, він великий молодець, я приємно здивований його перформансом. А, сподіваюся, що включиться трошки капітан Воротукей, тому що поки що гра не йде. Він ніби пробує настрілювати, але поки що на цьому турнірі ну, слабенько, дуже слабенько. А, хочеться більше від нього побачити. А, як ви думаєте, з яким рахунком закінчиться матч Монте Форзе? Пишіть ваші предикти, коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую.